Вони втікали від загрози бойових дій, від війни. Сьогодні в Запоріжжі перебувають тисячі переселенців з тимчасово окупованих територій. Про допомогу тим, кому вдалося врятуватися, та їхні історії життя розповімо в нашому наступному сюжеті.
Майже дев'ять місяців ворог гатить по цивільному населенню, руйнує житлові будинки, викрадає та катує людей. Зокрема, понад шістдесят відсотків Запорізької області знаходяться у тимчасовій окупації. Люди вимушено покидали свої домівки та евакуйовувались в обласний центр. Хтось їхав далі, хтось залишався. З початку повномасштабного вторгнення розпочав свою роботу прихисток, який розташований на території одного з міських підприємств. У перші місяці тут на короткий строк приймали переселенців – маріупольців, бердянців, херсонців тощо. За час роботи до шелтеру звернулись понад три тисячі людей. Тепер облаштовують тут місця для тривалого проживання.
Ми надаємо тут всі базові, задовольняємо всі базові потреби. Тобто все, що людині потрібно, людина може тут перепочити, видихнути, поїсти, поспати, мати тепле ліжко, мати а, будь-яку гуманітарну допомогу. Для дітей є а, дитяча кімнатка, дитяча зона. А ввечері ми робимо такі спільні просмотри фільмів, що можуть людей трошки розслабити. Бо люди дійсно приїздять в дуже наляканому і тривожному, і дуже а, стресовому стані.
Переселенців, які залишились у Запоріжжі на довгострокове перебування, долучають до команди волонтерів.
Ми пропонуємо їм, тобто інтегруватися у нове життя, інтегруватися у діяльність можна так само через волонтерство. То ми задіємо людину тут, вона нам допомагає прибирати люди, що виїхали. Вони тут залишаються і є волонтерами нашого прихистку. Тобто більші, більша частина зараз людей, хто зараз створює цей, цю атмосферу, цей прихисток, забезпечує все, це люди, які виїхали, це переміщені особи.
Олена з дітьми виїхала з Мелітополя до Запоріжжя нещодавно. Жінка з жахом згадує лютий березень цього року. Проте їхня сім'я вірить у те, що невдовзі вони повернуться до рідної домівки.
Очень было громко, очень. Были очень сильные взрывы, было очень хорошо слышно, ну страшно было. Четыре утра, в пять, это, конечно, когда все спят еще, это очень...
Неочікувано.
Да, да. Было очень страшно, людей было очень мало, улицы были пустые. Но сейчас более-менее люди ходят, общаются.
м, живут. Если есть работа, еще более-менее можно прожить. Если работы нет, очень тяжело.
Волонтери намагаються по максимуму відтворити домашню атмосферу для людей. Є місце для навчання дітлахів, зона для відпочинку та гральна кімната. Наразі запрошують до шелтеру і запоріжців, які втратили домівки внаслідок ворожих обстрілів.
Ми е, виїздили на місця, де були зруйновані е, російськими ракетами, були зруйновані будинки. Ми виїздили одразу, швидко реагували на те і забирали родини, які лишилися, які вижили і лишилися зовсім без хати, без, без квартири.
У деяких будинках відновили комунікації і туди можуть повертатися люди. Та це точно не про багатоповерхівку в Осипенківському районі, де ворожа ракета знищила цілий під'їзд. дев'ятого жовтня ворожа ракета поцілила у дев'ятиповерховий будинок. Один з прольотів повністю зруйнований. Наразі дім поділено на дві частини. Друга половина тримається завдяки дерев'яним балкам. Проте в будь-яку мить може обвалитись.
Заселять это, скорее всего, не подлежит. А вот первый, второй подъезд, может быть, еще буду как-то регулировать, может, что-то и сделаю. Газ пока не будет, потому что распределитель газа был на третьем подъезде. Вот. А чтобы его проводить, надо где-то или что-то новое, или, или я не знаю, потому что... А вот газ, э, то есть свет, э, отопление и воду как будто бы должны подать. А когда, тоже неизвестно.
Ще кілька тижнів тому в інтерв'ю ютуб-каналу «Свайп» постраждалі, що проживали у четвертому під'їзді, частина якого стоїть окремо, зазначили, що просто не знають, як буде далі. Міська влада не пропонує житла, тільки тимчасовий прихисток у школі. Не буде до закінчення війни і грошової компенсації.
После окончания войны, юрист сказал, после окончания войны вы можете, сейчас вы можете подавать в суд, но идет война, нам никто ничем не поможет. Вот я бы и хотела, чтобы міська рада закрепила за нами человека и добивалась, но я понимаю, где, что это война, я понимаю, но тем не менее нам негде жить. Вот просто-напросто нам негде жить. Они нам не снимают ни жилье, ни, ну ничего нам, никакой помощи.
Альтернативи зруйнованим квартирам мешканцям не пропонують, лише постійно кажуть – чекайте.
Может, кому-то и предлагали, лично нам никто не предлагал. То есть вот именно адресно, чтобы к нам обратились, и такого не было.
На наш журналістський запит з питанням, куди переселяють мешканців, які втратили житло і чи передбачена для них допомога або компенсація, в управлінні соціального захисту населення Запорізької міськради відповіли, що люди за бажанням тимчасово розміщуються у підготовлених для проживання приміщеннях тіців, створених на базі шкіл міста, поки не зможуть знайти інші варіанти проживання.
Фактично, під час воєнного стану питання щодо компенсації за втрачене житло поставлене на паузу. А запоріжці, які у власному місті стали вимушеними переселенцями, разом з переміщеними особами з тимчасово окупованої території можуть розраховувати лише на самих себе та волонтерів. Останні, до речі, активно намагаються створити мережу шелтерів, де б люди змогли прожити зиму. І тут варто зазначити, що міська влада іноді йде на зустріч, надаючи приміщення під нульову оренду. Однак обладнання цих шелтерів залишається на плечах благодійних фондів та міжнародних донорів.